Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні у нас 4 липня, 19:20, час вечеряти. Ось наготовила їм стартовий корм, натерла 4 яйця. І наші курчатка будуть вечеряти. <laughs> Дивіться, як вони дружньо. Та не туліться, я ж про вас подбала. О! А там вже нема нікого. О, бачите, яка лампочка висить. Зараз ми про неї будемо говорити. Так, ну, я вам скажу, відео буде не про те, чим я її годую. Просто час підійшов її годувати. Я вам скажу, що це ніякий не міні-вольєр. Це є ось такий саморобний дитячий садочок. Ні, не дитячий садочок, а брудер, саморобний брудер для курчат. Адже коли наші курчата вилуплюються із інкубатора, незалежно який це є інкубатор, ми переводимо їх в так званий брудер. Ми даємо їм тепло, а це дуже-дуже важливо, особливо, щоб перші 2 тижні не були в теплі, щоб їхні ноженята були не холодні. І це дуже-дуже важливо. І я вам скажу, від того, які умови ми їм підготуємо, так і в подальшому наші курчата будуть годуватись. Я багато відео дивилась, вірніше, по різних сайтах гуляла, ходила і хотіла купити брудер для курчат і розмістити он сюди. Ось так розмістити по всій довжині, чи навпаки, ось так. А потім подумала, а для чого мені купляти його, якщо я маю свій такий компактний, зверху накривається клейонкою, ось постільки. Якщо буде дощик іти, вони закриті. І тут зверху були також рядниною закриті, їм тепленько, лампа включена. І усе, і супер, і їм тепло, і комфортно, і вони нагріті, і ситі, і гарно ростуть. Але я вам скажу, вони вже виросли, вже їм лампа не потрібна. Так, їм потрібне тепло, але не ота велика лампа інфрачервона, котра дає дуже-дуже гарне тепло. А чим я її заміню, я вам зараз покажу.
Ось я купила таку економку. Тут є, ну, так якби 60 вольт. Але це ще не все. Що я зробила? <laughs> Що я зробила? Дівчата, я пофарбувала лампу, щоб вона не світила ярко світлим світлом. Адже якщо дуже ярке світло, тоді курчата можуть викльовувати один одному дупи, одним словом, закльовувати і нищити наше потомство. А щоб цього не було, я зафарбувала у насичений такий синій колір. Хотіла в зелений, але не знайшла зеленої ручки, або можна було б червоний. Ну, яку мала, таку зафарбувала. Так, зараз я думаю, що я не буду заважати. Вони вже майже наїлись. Зараз я до них зайду, нарушу їхній спокій і підемо. Ой, боженько! І підемо міняти лампу. Тому що вчора їм було вже дуже-дуже жарко, був дуже жаркий день. І я виключала ось цю лампу на ніч, а вмикала ось цю лампочку. Вона на батарейці, ну, вже вона своє вигоріла. Адже я нею користувалась, коли в мене не було світла. Ось такі в мене були приладдя. Так, я зараз викручу, а тоді включу ось цю і продемонструємо, як вона буде світити. Зняли обидві, а ось цю причепили. А тепер піду включу світло і подивимось, як же ж вона буде світити для нашої малечі, котра вже підросла. Ось. Ось такі жевчики. Оце, тихо, тихо, тихо. Ось це най... Ой, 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 ой. Та куди ж ти тікаєш? Ось це курча най-найменше. Так. Ой-ой-ой, який я великий. Який я великий. Мене вже пір'ячко росте, не думайте. Так, йдемо включати світло. Да буде світло, сказав електрик. Ось таке в них світло. А ви знаєте, а я, напевно, лампочку перефарбую на якийсь інший колір, щоб було чуть-чуть тускліше. Якщо візьмемо поверху зеленою, помалюємо, то буде у нас коричнева, так? Напевно, так. І буде супер. Курчатка, я ж вас не лякаю. Тому що це, напевно, буде заблакитно. Буде їм заярко. Ну, будемо бачити.
Вона трішки гріє, чуть-чуть, не сильно. На ніч буду накривати простирадлом, так злегка, вже на цю ніч простирадлом накривала. І будемо бачити, що в нас буде. Та не бійся! Іди! Не бійся, ціпка! Ах ти! Але це ще, друзі, не все. Що я ще для них купила? Зараз я вам покажу. Отак розмістила корм і поїлку. Ну, але завтра вони будуть переходити в друге приміщення. А куди, буде наступне відео. А зараз вам покажу, що ж я ще для них прикупила. А ось що я купила. Сонцезахисну сітку. І нам ніякі сороки не страшні. І повітря гарно буде ходити, і затінок буде. Тому що їм вже під радном, я вам скажу, вже душно. Тому що вони вже більші, виділяють більше тепла. Та й все. Ой, як вони гарно посідали. Погано видно, але ні, видно. Ще чуть-чуть вони погуляють, а тоді я візьму ось так, двері їм закрию і буду так ночувати. А там лише зверху чуть-чуть радном закрию верхні дирки. І від лампочки економки буде легеньке-легеньке тепло. Ну і, звичайно, клейонку опущу аж сюди, тому що, не дай Боже, буде дощик іти, а він нас сьогодні хотів пускатись та не пішов, то я не хочу, щоб вони намокли. Та й все, дівчатка і хлопці. Наразі вам буду казати до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А я піду займатися другою справою. Боже, як я цю малечу люблю. О, а давайте камеру наведемо крізь дирку. Ось так, бачите? Вже, як ви помітили, я все прийняла, тільки залишила одну драбинку. Вони вже гарно спускаються, піднімаються. Це супер. Усім пока-пока. А я піду гусят заганяти, бо вони йдуть у шкоду. <laughs> Пока-пока, мої дорогенькі. Бережіть себе і своїх рідних.